Бажаю здоров'я. Ми перша рота спеціального призначення військової частини А4219. Виконуємо бойові завдання на території Донецької області. В цей складний для України час хочемо обговорити наступні питання. Найгостріше стоїть питання довіри. Корупція, шахрайство, вони не тільки серед верхівки країни, але й серед військових, серед волонтерів. В ломбардах лежать дрони, оптика, тепловізори, які непорядні військові колись отримали від волонтерів і вирішили заробити якусь копійчину, здали. В соцмережах ходить багато фейкових зборів. В протилежність цьому хочемо доповісти суспільству, що співпраця з волонтерською групою «Східняки» – це постійний контакт з групою. Це сумісне вивчення проблем роти, пошук найефективнішого вирішення цих проблем, постійна співпраця з постачальниками та виробниками обладнання. І в результаті цього є оперативне отримання від східняків найгостріше необхідного обладнання. Це денна нічна оптика, засоби зв'язку, компоненти модернізації стрілецької зброї, тактичне спорядження та інше. Найгострішою проблемою фронту наразі є панування російських БПЛА. Тому наразі проводимо спільну роботу по забезпеченню роти антидроновим обладнанням. Те обладнання, що ми вже отримали, дало свої результати в перші ж дні використання. Перехоплені російські БПЛА, зменшення втрат серед особового складу. Ось дрончик, який наші антидронщики здобули буквально позавчора. Все, що купують східняки, це результат ретельного аналізу наших проблем, потреб, і вони надають нам рішення, вони надають нам інструменти і засоби. Тому ми звертаємось до суспільства з проханням довіряти групі «Східняки». Все, що вони купують, все використовується за призначенням і приносить дуже гарний результат. На жаль, без втрат не обходиться, ми втрачаємо людей, але та ціна, це ціна, яку ми платимо за незалежність та утримання позицій. Тож кожен ваш донат, можливо, збереже життя кожного з нас. Довіряйте східнякам.